п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі. Будь ласка, теми випуску. Без Тимошенко поїзд не рушить. І Європа, і українські експерти переконані, жодної асоціації не буде, якщо опозиціонерка сидітиме за ґратами. А от Чернігів уже у Європі, принаймні візуально. Там розгорнули найбільший прапор Євросоюзу. Неймовірний інцидент під час польоту у Флориді. Пасажир випав з літака в океан. І заміну художникам знайшли у Сполучених Штатах. Копіювати мистецькі стилі навчили робота. У Єврокомісії сподіваються, що до саміту у Вільнюсі Україна встигне подолати усі перешкоди для підписання угоди про асоціацію. Так вважає Пітер Стано, представник єврокомісара з питань розширення Є С Штефана Фюле. За його словами, європейці очікують, що український парламент ухвалить у другому читанні законопроекти про прокуратуру і про вибори. Крім того, Стано наголосив, що Україні слід розв'язати проблему ув'язненої Юлії Тимошенко.
Європейський Союз повністю прихильний до підписання угоди про асоціацію, включаючи глибоку і всеосяжну зону вільної торгівлі, за умови рішучих дій і відчутного прогресу у виконанні критеріїв, закладених у грудневих висновках Ради Є С щодо України.
Тим часом народний депутат Ірина Луценко заявляє, опозиція врахувала дев'яносто дев'ять відсотків вимог партії регіонів у новому законопроекті про лікування ув'язнених за кордоном. Нагадаю, напередодні цей законопроект зареєстрували у парламенті. Згідно з документом, не можуть лікуватися за кордоном особи, які вчинили тяжкий злочин. Крім того, направлення до закордонного медичного закладу можливе лише за рішенням суду і тільки у випадку, коли ув'язнений письмово гарантує повернутися після лікування. Після повернення суд вирішуватиме, чи враховується лікування у строк відбування покарання. Пані Луценко сподівається, що документ подадуть на розгляд парламенту уже дев'ятнадцятого листопада. Прощатися чи не прощатися з Європою? На цю тему дискутували сьогодні українські політики. Поговорити зібралися представники і влади, і опозиції. Подробиці запитаємо Андрія Засаднюка. Андрію, добрий день тобі. Питання таке: хто ламає опори цього європейського мосту?
Привіт, Віталію. Дійсно, сьогодні над цим питанням ламали голову українські депутати разом із експертами. Найбільшим каменем спотикання називають справу Юлії Тимошенко. Експерти визнають, що без вирішення цієї проблеми годі й сподіватися на позитивне рішення Брюсселю. І регіонали, і опозиціонери запевняють, до компромісів готові. «Батьківщина» вже обіцяє підтримати будь-які умови Євросоюзу, аби тільки підписати асоціацію. Регіонали теж не проти, але хочуть, щоб Тимошенко за кордоном обов'язково залишалася в кайданках.
Законопроект, який передбачає, що люди, які хворі на хвороби реальні, реальні хвороби, серйозні хвороби, які дійсно не можуть бути вилікувані в Україні, мають право на лікування за кордоном. При тому, що всі зобов'язання перед державою вони мають виконати, в тому числі і матеріального характеру.
Ви готові зареєструвати його в понеділок, пане Олеже? Ви готові зареєструвати в понеділок?
Ні, ви не хит, ви не хитріть. От мені сказав пан Андрій лукавте, а я скажу, ви не лукавте.
Я не хитрю, пане Олеже.
Це питання ставите ви весь час.
Більше того, сьогодні регіонал Олег Зарубінський заявив, що регіонали все ж були готові голосувати за нині знятий законопроект Арсенія Яценюка. Нагадаємо, він передбачав лікування ув'язнених за кордоном зі збереженням статусу, власне, ув'язнених. Депутат від «Батьківщини» Андрій Шевченко закликав Зарубінського зупинитися саме на цьому варіанті вирішення проблеми. Та регіонал замі... натомість звинуватив опозицію, мовляв, ви ж самі зняли той законопроект.
Я зразу скажу, ми тільки що почули, що, виявляється, партія регіонів могла підтримати той законопроект, який відкликав Яценюк. Якщо мій колега з партії регіонів готовий зараз публічно взяти зобов'язання за фракцію, що вона проголосує за цей законопроект, я думаю, що ми маємо тоді рішення, як ми підійдемо до угоди про асоціацію. На цей момент ми не бачили жодної волі від партії регіонів підтримати жоден з існуючих законопроектів.
Тобто на словах консенсус є, проте його ніяк не можуть втілити на ділі. Хоча вже є очікування того, що проблему Тимошенко вирішать вже наступного тижня, якщо тільки на те буде політична воля Банкової. Експерти нагадують, раніше у президента не було жодних проблем із е, просуванням необхідних йому законопроектів. Тож припускають, Віктор Янукович може просто тягнути час, аби виторгувати кращі умови як у Є С, так і у Росії. Проте проблеми можуть виникнути не лише на етапі підготовки до саміту, а й після нього. Нагадаємо, що для євроінтеграції недостатньо просто підписати угоду про асоціацію, її ще мають ратифікувати абсолютно всі члени Євросоюзу.
Андрію, дякую. Це був Андрій Засаднюк. Він аналізував прогнози політиків щодо можливості підписання угоди про асоціацію. І далі на диво трохи позитиву. Питання Тимошенко вирішать наступного тижня. Таку обіцянку місії Кокса Квасневського дав голова ер ен бе о Андрій Клюєв. Про це з посиланням на свої джерела пише німецьке видання Франкфуртер Альгемайне.
А саме через цю заяву, припускає газета, місію відтермінували аж до самого саміту у Вільнюсі. З цієї ж причини мають відкласти рішення щодо України і міністри закордонних справ країн Є С. Видання нагадує, що міністри збиратимуться не лише у найближчий понеділок, а й безпосередньо перед самітом. Саме тоді, на думку автора статті, вони і вирішать майбутнє угоди з Україною. І поки оточення президента обіцяє Юлі волю, сам президент приймається справами аграрними. Урочисто у Палаці Україна Віктор Янукович вітає представників галузі із закінченням сезону і нагороджує за сумлінну працю. Як це виглядає, бачила Ксенія Варкалець. Давайте з нею поговоримо. Ксенія, добрий день тобі. А чи обіцяв президент шлях до Європи українській аграрній продукції?
Привіт тобі, Віталій. Хочу сказати, що сьогодні Палац Україна був заповнений вщент. Я не помітила жодного вільного місця. Аграрії святкують з розмахом. Нещодавно вони збирали врожай, сьогодні збирають привітання. І першим їх привітав Віктор Федорович Янукович. Він дещо запізнився, утім його дочекались у своїй вітальній промові. Він, зокрема, зазначив, перерахував усі перспективи і переваги аграрного сектору для розвитку України. Зокрема, в пріоритеті президента було тваринництво, виробництво зернових. За словами гаранта, Україна не поступається за рівнем врожайності європейським країнам. За словами президента, зростає експорт українських товарів у європейські країни. І, за його словами, більше навіть кожний четвертий долар, зароблений на експорті, зароблений саме руками селян. А також Янукович похвалився, що Україна отримала можливість поставляти зерно у Китай, і українці серед лідерів з експорту соняшникової олії. А от ще президент плекає надії, зокрема на те, що Україна війде до десятки країн-лідерів, постачальників курятини. Згадав наостанок президент і про євроінтеграцію. Зокрема, висловився так, що українським виробникам слід привести свою продукцію у відповідність до європейських стандартів якості та безпеки. Можливо, це так президент натякає на те, що готовий йти в Європу, а можливо і ні. Колего?
Ксенії, дякую тобі. Це була Ксенія Варкалець. Вона дізнавалася, чи поведе глава держави українських аграріїв у Європу.
Соратники Юлії Тимошенко дві години поспіль намагалися потрапити до лікарні Укрзалізниці у Харкові, а коли не зуміли, викликали міліцію. Опозиціонери Арсеній Яценюк, Юрій та Ірина Луценко, також Арсен Аваков хотіли пересвідчитися, що інформація тюремників про застуду Тимошенко відповідає дійсності. Вони ладні були одягти маски, щоби, але правоохоронці все одно відмовлялися їх пропустити. На думку Яценюка, інформацію щодо хвороби Тимошенко вигадав керівник Качанівської колонії, аби за будь-яку ціну відмовити їм у зустрічі. Голова об'єднання «Батьківщини» також додав, що сама експрем'єрка наполягала на відвідинах.
Стало зрозуміло, що влада згорнула всю євроінтеграцію і під шантажем, а також під пряниками Кремля вирішила зупинити шанс повернення України до Європейського дому. Саме про це ми мали сьогодні говорити тут. Саме про координацію зусиль опозиції, саме про адекватнення України на зрив Януковичем угоди Україна та Є С. Але влада боїться Тимошенко. Вона боїться навіть її слів, вона боїться її порад. Вона боїться навіть того факту, що в її тюремній палаті могла відбутися нарада лідерів опозиції.
Тому страх Януковича перед тим, що ідуть домовленості між українською опозицією, змусив його закрити ворота, прислати сюди Беркут і наряди міліції і не допустити нас до Юлії. Друге, вся інформація стосовно її стану здоров'я зараз, що начебто вона ні з того, ні з сього захворіла буквально за декілька годин перед нашою появою, не відповідає дійсності. Це є брехня.
У нее воспаление со стороны носоглотки и общее недомогание. Поэтому Юлия Владимировна, чувствуя себя не очень хорошо, попросила, сама понимая это состояние, отменить. И мы пошли ей навстречу и отменили ей лечебные, лечебные мероприятия.
Процедуры, процедуры.
Найбільший прапор Європейського Союзу розгорнули у Чернігові. Активісти всеукраїнської громадської кампанії «Євронаступ» розгорнули величезне полотно на Красній площі міста. Під час розгортання прапора були присутні не лише мешканці Чернігова, а приїхали прихильники європейських устремлінь із різних регіонів області. Учасники заходу ухвалили резолюцію. Вони вимагають від влади не прогавити історичний для України шанс.
Залишилось два тижні. Два тижні до дати, яка стане або історичним стрибком України, або знову геополітичним падінням в прірву. І це питання стоїть між вибором, між Європейським Союзом або знову між євроазіатською бандою, яка керується Кремлем. На жаль, для наших політиків європейська інтеграція – це знову політична гра. Влада використовує Європейський Союз для того, щоб знову торгуватися з Кремлем.
До подій за межами України албанці протестують проти утилізації сирійської хімічної зброї на своїй землі. Тисячі протестувальників мітингують під парламентом із гаслами «Албанія не смітник». Вуличні демонстрації розгорнулися після того, як албанський прем'єр-міністр Еді Рама оголосив про готовність надати територію країни для знищення сирійських отруйних речовин. За резолюцією ООН Сирія зобов'язалася знищити усю свою хімічну зброю до середини наступного року. Утім, сам Дамаск не має достатньо ресурсів, щоби втілити цей план у життя. До можливих помічників разом із Францією та Бельгією потрапила і Албанія. Погодитися на таке тирану спонукає ще й те, що за зусилля передбачено щедру фінансову винагороду.
Ні хімічній зброї, ні небезпечним речовинам, які отруюють наші життя і життя наших дітей та рідних.
Саудівська Аравія витурює мільйони нелегалів. Поліція Ер-Ріяду проводить зачистки у магазинах, офісах та місцевих ринках. Правоохоронці вишукують та відправляють на депортацію іноземців без віз і без документів. Нове законодавство, яке вступило у силу від початку місяця, саудівським компаніям заборонили наймати на роботу нелегалів, а таких у нафтовій країні понад дев'ять мільйонів. Заборону ввели у боротьбі проти безробіття місцевого населення. Нині воно сягає двадцяти відсотків. На вихідних у столиці навіть спалахнули заворушення через новий закон. Сотні обурених нелегалів вийшли на протест, який закінчився сутичками із поліцією і смертю кількох іммігрантів. Канадська поліція викрила мережу педофілів по усьому світу. У результаті трирічної операції під кодовою назвою «Проект Лопата» у різних куточках світу правоохоронці арештували триста сорок вісім людей. Зловмисники причетні до виготовлення дитячої порнографії. Серед затриманих багато учителів, волонтерів із роботи з дітьми, медичні працівники і навіть духовні особи. Збочинський синдикат очолював сорокадвохрічний канадієць Брайан Вей. Його бізнес щорічно орудував чотирма мільйонами доларів. До операції викриття долучився навіть Інтерпол. Ловили зловмисників також і поліцейські підрозділи Австралії, Іспанії, Мексики, Південної Африки та Норвегії. Правоохоронцям вдалося звільнити від сексуальної експлуатації майже чотириста дітей. І це, за словами канадської поліції, ще не межа, адже проект «Лопата» і досі продовжує своє розслідування.
This is one of the largest global investigations of its kind.
Це одне із найбільших подібних світових розслідувань.
In Australia alone, sixty-five people have been arrested and or placed before the courts, but most importantly, six children were identified and have been removed.
Тільки в Австралії заарештували шістдесят п'ять людей, але важливіше те, що лише тут звільнили від експлуатації шістьох дітей.
І далі неймовірна історія з Флориди. Під час польоту пасажир випав з літака над океаном. Інцидент стався у легкомоторнику на висоті шістсот метрів. Пілот каже, чоловік просто відкрив двері і вистрибнув у водяну безодню. До пошуків негайно приступила берегова охорона, пожежники і поліція. Розшукували горе пасажира аж до настання темряви. Уночі пошуки довелося припинити. Рятувальну операцію відновлять на світанку. У поліції кажуть, шансів на виживання в океані вкрай мало. Навіщо пасажир вистрибнув із літака без парашута, поки що невідомо. І ще одна цікава інформація. У США робота навчили копіювати мистецькі стилі. Американський ілюстратор Матіас Дерфелд створив пристрій, який на основі відомих технік створює нові картини. Дерфелд програмує робота від-, робота відтворювати графічні елементи праць інших митців. Робот-плагіатор же їх аналізує і копіює на папері унікальні авторські стилі. Поки що, правда, твори митця бота доволі абстрактні. Його автор планує вдосконалити навички свого творіння, щоби в майбутньому той малював замість нього. І від мистецтва до спорту. Про спортивні події зараз розкаже Василь Полотай. Василю, добрий день тобі. Що робиться в Києві зараз, от перед матчем Україна-Франція? Кажуть, що вже там затори і купа купезна людей приїхали з регіонів. Так це чи ні?
Ну, ти знаєш, я їхав сьогодні на студію і потрапив у два затори із Севастопольської площі туди до Урицького. Весь повітрофлотський узвіз, можна так сказати, ця вулиця стояла. Так само були ущільнення в центрі. Напевне, так, і не дарма сьогодні влада міста Києва вирішила поперекривати перед початком поєдинку традиційно для таких заходів вулиці. Є багато людей, є вже люди, які сходять із символікою збірної України і Франції. Я думаю, сьогодні цей ажіотаж буде тільки наростати з кожною хвилиною, яка нас наближує до цього поєдинку. Але це поєдинок знаковий, напевне, найбільш цікава новина, яка буде сьогодні. Але давайте все-таки підемо по хронології. Вчора відбувався поєдинок також дуже знаковий, з баскетбольної точки зору абсолютно нічим не гірше, ніж поєдинок футбольний. Барселона завітала баскетбольна у Київ, у Палац спорту, де грала проти Будівельника в рамках Євроліги. І каталонці були сильнішими за нашу команду, за команду Айнарса Багатскіса, змогли здобути перемогу і поїхати до себе до Каталонії з хорошим настроєм. Щоправда, у першій половині зустрічі господарі майданчика виглядали дуже пристойно. Барселона відразу почала пристрілюватися до кошика українців. Мацей Лампе і Анте Томіч забезпечили іспанцям кількаочковий відрив. Айнарс Багатскіс навіть тайм-аут мусив узяти, щоб підбадьорити своїх підопічних. Перша десятихвилинка залишилася за каталонцями двадцять чотири двадцять один, а от другій чверті сильнішими вже були кияни. На велику перерву команди пішли за рахунку сорок вісім сорок шість на користь Будівельника.
Утім, третій ігровий відрізок кияни відверто провалили. Плюс вісім у Барселони, неточні кидки у Будівельника і фактично все це вирішило долю зустрічі. Наздогнати суперника, який результативно завершував більшість своїх атак і дуже грамотно діяв в обороні, гладіатори так і не змогли. За чверть Будівельник набрав усього вісім очок. Заключна десятихвилинка також пройшла за домінування Барселони у підсумку вісімдесят чотири сімдесят чотири на користь Блауграни. Найкращим у складі киян став Даріуш Лавринович, який набрав тридцять шість очок. У каталонців Хуан Карлос Наварро з тридцятьма двома пунктами в активі. Тепер після п'яти поєдинків у киян залишається тільки одна перемога. На жаль, ну але Барселона є Барселона. Ось тепер повернемося ще раз від головної події баскетбольної вчора до знакової події сьогодні. Дійсно, подія дня, подія тижня, а для декого навіть подія, можливо, усього відбірного року і відбірного циклу. Звичайно, що Україна-Франція – це те, чим ми жили, чим ми живемо і чим будемо жити найближчі навіть не тільки от години цього дня, а й, власне, ще кілька днів до вівторка, як мінімум до, можна сказати, до півночі вівторка. Тому що офіційні заходи майже всі завершилися. Команди вчора, які будуть сьогодні грати, вже відтренувалися. Команди провели останні прес-конференції. Тепер тільки попереду гра, перша гра, яка і визначить, скажімо, в кого більші шанси все-таки поїхати на чемпіонат світу у Бразилії дві тисячі чотирнадцятого року. Наш тренер Михайло Фоменко зазначив, що у складі його команди все добре, він задоволений проведеним збором. Його команда дуже гарно готова фізично. Тут питання тільки у психологічній площині. Зламаються чи не зламаються його футболісти і чи впораються з внутрішнім тиском. Хвилювання, звичайно, буде. На полі, за словами коуча, варто очікувати на сплав досвіду і молодості. Щодо суперника, ну, у складі Франції Фоменко не став би когось виділяти, навіть незважаючи на те, що там є Франк Рібері, один із претендентів на золотий м'яч. Його українці, власне, не бояться.
Вообще-то в футбол играют смелые люди. Вот. И бояться — это ж такое дело. Тогда надо на футбольное поле не выходить. Мы так э, нацеливаем своих подопечных. А то, что э, э, Рибери достойный футболист, значит, и обладает своими сильными, значит, значит, определенными качествами, то наши подопечные, значит, просмотрели достаточно игр с участием, значит, сборной Франции, значит, где-то около семи-восьми, значит, отчетов о матчах. Так что и По ним я не увидел после, значит, теоретических занятий, что они боятся Рибери.
Щодо попередніх зустрічей України та Франції, результат яких був кращим для триколірних, так говорить статистика, Михайло Фоменко просить не жити вчорашнім днем і думати про конкретну гру. Про цю гру думає також головний наставник французів Дідьє Дешам. Всі в його обоймі готові помірятися силами з українцями. Є тільки невеличка пробоїна. Було ушкодження у Рафаеля Варана. Він вчора травмувався за індивідуальною програмою. Вийде сьогодні в складі чи не вийде, подивимось. Щодо тактики, то відсиджуватися на своїй половині поля Франція не буде.
Не буду вдаватися в подробиці, однак ми проробили кілька варіантів на цей матч. Варто відзначити, що завтра не можна починати грати від оборони.
Доленосний поєдинок, перший поєдинок між Україною та Францією відбудеться сьогодні на національному спорткомплексі «Олімпійський» о двадцять першій сорок п'ять, і всі ми з нетерпінням чекаємо на його початок. Ще одна пара, яка готується до своїх знакових матчів, це Греція-Румунія. Перший поєдинок між цими командами пройде в Афінах на стадіоні Георгіос Караїскакіс. Греки тільки за додатковими показниками поступилися збірній Боснії та Герцеговини у своїй групі. Ну і вдруге поспіль у відборі на чемпіонат світу вимушені долати сито плей-офф. Не варто нагадувати, кого в Донецьку переграла грецька збірна глибокої осені дві тисячі дев'ятого року. Цікаво, що Греція найменш результативна команда групового етапу з тих, хто грає в плей-офф. Еліни в десяти матчах відбору зуміли забити тільки дванадцять голів. Великий козир перед румунами головного наставника португальця Фернандо Сантуша – це те, що в команді майже немає травмованих, чого не скажеш про румун. На ці поєдинки випав захисник Тоттенхема і по сумісництву капітан румунської збірної Влад Кірікеш. Команда Віктора Піцурки в своєму складі має багатьох технічних виконавців. Її основне завдання – спробувати забити на чужому полі. На груповому етапі румуни змогли все-таки обійти своїх конкурентів, турків та угорців у кінці відбору. Цікаво, що у разі двоматчевого успіху румуни потраплять на чемпіонат світу вперше з дев'яносто восьмого аж року, через шістнадцять років від останнього успіху.
Я впевнений, що жодна команда не їде сюди за нічиєю.
Seria, vai ser muito difícil para as duas equipas, duas equipas que naturalmente todos os seus jogadores,
Я впевнений, що Румунія не гратиме на нічийний результат. Вони приділять увагу обороні, але думаю, що вони спробують нас здивувати.
o país, quer a Grécia, quer o
Suntem emoții mari.
Це буде важка гра для обох команд.
Nu numai noi avem emoții, dar e greu, e, e dificil dificil să ai asemenea.
Грецька збірна має більше досвіду подібних матчів. Вони їх грали раніше.
Розпочав свої виступи хокейний клуб «Молода гвардія» після тритижневої паузи, викликаної іграми хокеїстів цієї команди за збірну команду України на Єврочеленджі. Команда довго не грала і ось тепер, відпочивши, зуміла в Москві переграти одного з фаворита західної конференції, команду «Красна армія». Підопічні Олександра Годенюка першими відзначилися, зробив це литовець Богдзіул. Ну а найбільш результативною вийшла друга двадцятихвилинка. У складі «Молодої гвардії» відзначилися Щегальков і Халіков. Однак не обов'язкові вилучення призвели до того, що на другу перерву команди пішли за рівного рахунку три три. Перемогу гвардійці вирвали у заключному періоді. Декало та Щегальков стали тут авторами шайб. Господарі ж лише раз влучили у ворота Дятлова. У підсумку п'ять чотири на користь донечан. Це була двадцять перша гра в регулярному чемпіонаті. Команда із України має двадцять дев'ять очок і сімнадцяте місце з двадцяти команд Західної конференції. Але тут боятися не варто нічого, просто команда провела двадцять одну гру, а більшість команд конференції провели вже по двадцять шість двадцять сім ігор, тому все у нас попереду і можна піднятися всередину турнірної таблиці, в зону плей-офф, де й перебувала команда Олександра Годенюка. Ну а в дану хвилину свій матч регулярного чемпіонату грає хокейний клуб «Донбас» у ка ха ел. Йшов, скажімо так, перший період, середина його, коли я йшов сюди в студію, рахунок проти Магнітогорського «Металурга», це друга гра виїзної серії, був нуль нуль. Результат матчу ми вам вже скажемо о о вісімнадцятій сорок в вечірньому випуску «Сьогодні спорт». Ось так, Віталію, живемо до матчу футбольного Україна-Франція. З кожною хвилиною напруження наростає.
Василю, у мене тільки питання, хто сьогодні на цей футбол йде? Ірина е, Полотай чи Василь Полотай, чи ніхто з вас не буде на матчі?
Ти знаєш, ми викинемо жереб, хто, власне, піде, і ти о двадцять першій сорок у випуску нашому останньому побачиш, хто буде тут в студії, той на матч не пішов.
Добре, дякую. Це був Василь Полотай. Я прощаюся з вами до понеділка. Вдалого дня, усім приємних вихідних. Дякую, що весь тиждень були з нами. Дякую.